Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, перед Тобою стою із зболеним серцем і схиленою душею. Ти є світло світу, а я так часто ходжу в темряві своїх гріхів. Ти є живий Бог, а я своїми вчинками не раз віддалялася від Тебе. Прости мені, Господи, що не завжди любила Тебе понад усе, що шукала радість у світі, а не в Тобі, що часто забувала Тебе в суєті щоденних справ. Господи, зглянься на мене грішну, очисти моє серце від гордості, заздрості, злоби та лукавства. Навчи мене бути щирою перед Тобою, перед людьми, щоб моє життя було свідченням Твоєї благодаті. Прости мені всі мої необачні слова, всі образи, що я завдала ближнім. Господи, Ти знаєш мою слабкість, знаєш, як я легко падаю під тягарем спокус. Ти бачиш мої потаємні гріхи, про які не знає ніхто, але перед Твоїм святим поглядом вони відкриті. Не залишай мене в тенетах гріха, але подай свою могутню руку і виведи мене на дорогу правди. Прости мені, Господи, лінощі у молитві, байдужість до Твого слова, холодність серця, що закривається перед потребами інших. Прости, що не завжди чула голос сумління, що часто шукала виправдань своїм гріхам, що нерідко більше покладалася на власні сили, ніж на Тебе. Господи, змилуйся наді мною, не відвертай свого обличчя від мого благання. Ти є добрий пастир, що шукає загублену вівцю, і я приходжу до Тебе з надією на прощення. Очисти мене, дай мені нове серце, вільне від усякого зла. Господи, вчини мене вірною Тобі, щоб я більше не поверталася до колишніх гріхів. Допоможи мені змінитися, щоб не лише словом, але й ділом. Дай мені силу любити так, як любиш Ти, терпеливо нести свій хрест і зростати у святості. Прийми, Господи, моє покаяння, і нехай цей піст стане для мене часом духовного оновлення. Нехай Твоя благодать перемінить мене, щоб я могла з чистим серцем зустріти Твоє Воскресіння.